Дорогі ребята, дорогі друзі, ми, е, ми записували, це вже четверта серія. Ми не записували чере, четверту, бо за нами охранник гнався. Він перейшов, і ми зараз ду- думаємо, що він його не буде. А я чуть це не забив.
Оператор, чуєш? Пір, на гемпір.
Що? Ні, берем.
Оператор на вооружений будеш. Чу я?
Аво!
Дивіться.
Дивіться.
Бери, Денис, мені на, на.
Кукла! Кукла!
О, це то як в Чорнобилі. Рил. Кукла.
Включив.
Там мотор за частина. Прикол. Чи ти приколкаєш, може там дитина померла. Може. Яка була, а ти тобі прикол.
Мені ще здає, що це іграшково.
Ем, це що, часи? Ну це іграшкова, може, ну.
Та це що, часи? Годинник.
Один. Ти москаль.
Москаль.
Ти заткнись.
Москаль.
Зараз свою пітою обхерачу. Я зараз тебе обхерачу.
<clears throat> Може, не можна
І...
Ой, вибачте, друзі.
матюкатися?
Бо він мене так підтягає, щоб я матюкав.
Е, та, він, він, е, він підколює, він підколює нас.
Нічого я тебе не підтягаю. Підколюй.
Ну, коротше, ми йдемо. Ми...
Ідемо, йдемо в ліс, туди подивимося на наклон той.
Чекай.
Ходіть, я покажу вам.
Я збіжу з клону, я збіжу з клону.
Ходіть, я покажу вам річку.
Ти що, правильно смерть себе?
Ходіть, я вам дві зараз річки покажу.
Знімай, знімай, знімай.
Я займаю. І тут я з Василем, з другом одним.
Знімай таку файну.
І я тут з Василем другом знайшли були по запчастинках ньорф.
Давай я буду.
І тут ще є бачок якийсь. І ми хочемо його дістати. Але ми зараз буде ефектно, ми покажемо, як ми вміємо їм з'їжджати звідти. Тримай, Тарас. Це...
Це така гра, що й треба збігти.
Погнали, кидайте світло.
І погнала. Я збіжу, я збіжу, я збіжу. Не встигати їсти. Я колись бігав. Ти дурна? Так. Я про- просто декілька разів падав головою вниз.
З вами я, Тарас, я оператор.
Трішки ребра, ну коротше. Тепер справа.
Ні.
Бляха, тут важко підніматися.
Лізьте!
Я вона не матюкатися. Бля!
Oh my God!
Oh my God!
А!
Пір'ячко потрібно, ні?
Ні!
Я про... я збіжу.
Ти чого, дурак?
О, тут, бляха, тут червоні мурашки. Вони дуже сильно кусаються.
Дай оператора.
Може бути, чорні.
Вони посилають себе на вільну смерть. Ви не представляєте на камері, яка тут. О, як тут страшно.
Ну, просто вона приблизена.
Іди сюди.
Оператор, іди сюди. Я хочу збігти, правда.
Іду.
А, кому ти тут чешеш? Я хіба можу звідси збігти?
Хіба що їдь на, на ці, то страшно.
На чим? На вело... На велик?
На жопі.
Да ні, Денис.
Ні, Тарас! А!
Стоп!
Я не впав.
Денис, ні, ти на себе вільну смерть ти посилаєш, ти не розумієш.
Так. Я, я, я ж так був, падав з десятого поверху. Мені тепер пофігу.
А я тут зійшов.
О,
Я можу збігти ось з цієї гори.
А це третій поверх. Ніби.
О!
о, диви.
Дивись, ми достаємо до того, до тої заброшки.
Я падаю.
Ага. Диви, яка тут висота.
Еш, ешкере, ешкере, мене в лісу не буде.
Надіюсь, ніхто не знімає.
Познімай його.
Не треба! Не треба!
Він там де три...
Ти точно будеш їхати?
Куда?
Звідси.
Та я хочу.
Тримай мене. Не злізь туди там.
Денис, їдь тако на жопі.
Сам з'їжджай, я хочу збігти.
Ну то збігай. Умник.
Тихо. А, а, о.
Нам же пофіг, він не скаже, ми не здорові.
На, тримай. Нам вже пофігу, ми залігаємо.
Які хулігани.
Чуєте?
Давай.
Чуєте? Е, Максим, дай свою оружие.
Яку? Нащо?
Надо.
А ти, а хто?
Я зараз тут зроблю.
Тарас, ти нащо там залишив?
В тебе є моє.
Дивіться, зараз таку зроблю, щоб я міг пройти і поїду.
Це твоє?
Що?
Що?
Ну, це бутилка.
Ні, це Максима.
Я її сам зробив.
А де моє?
Стоп.
А твоя б Тараса була, він викинув.
Тама, вона.
Це тут моя була. Ти мене як криса.
Ти нас це робиш? Пеньку?
Так.
Ви казали самі викидати.
Чого ти пизданув, блядь? Ой.
Я сказав, що
Як тут високо? Що це так за ростіння такі ростуть?
Бля. Це певно полуниці.
Ми навіть більше той запрошки.
дивися, як гарно пір'я.
А воно як має летіти, бляха?
Гарно.
Що ти робиш, Денис?
Хочу ступеньку зробити, щоб збігти можна.
Денис, дай сюди, йди по мою.
Ну. А то робота. Бляха, Тарас, збігти. Ну, Тарас.
Ні, я боюся. Ні, я не піду.
То знімай мене, як я лечу.
От звідси попробуєш?
І якщо, і легчайше, я падав з третього поверху, боже. Що мені?
А ти казав, що з десятого.
Неправда.
Не казав я десятого.
О, як відлетіло аж.
Капець! Це моя бійка.
Друзі, а що ви робите?
Компенсація буде.
Це і так і не моє. Це твоє.
Ти що, звідси чесно зійшов?
Лежав.
Лупає хтось.
Лапаєм.
Не досягнуло.
Я вас лапав!
А як я мав?
Хто пісяць?
Я.
А, понял.
Понял!
Дощ.
Дивіться!
Що?
Дощ обпісився.
Ви потекла, як ніби хтось.
Потакан! Та дай нам уже лом!
Мій, якщо ж.
А во літак летить,
О!
Як близько він.
але не знімай. Не зліп... Не знімай.
Так.
Нічого ми не будемо допомагати. Скажи, Тарас.
Денис, лапай на голову аптечку.
Кстати, е, то, е, м, як воно, лом мій. Я зробив його сам.
Коротше, я зараз пушу.
Куди автомат?
Та я побігу. Зачекай, не копай.
На! Автомат.
<laughs> Денис, він що, серйозно? Та не бий поки. <laughs> Не бий. Застрелю. Не бий, не бий.
Денис!
Не бий.
<laughs> Почекай.
Та не бий. Да не бий, дебіл.
Повезло, що тут гори, Денисе, тобі.
<laughs> Дуже повезло, блін.
Давай туди заліземо.
Я залізаю. Даш мені камеру.
Лава, лава.
Мені камеру даш.
Ні. Я тобі не дам камеру.
Поможіть, боже. Все, заліз. Слухайте, це сама висока висота.
Я когось бачу. Ні, ні, я ліпше злізу.
О, твоя.
Його.
Та що робити? Денис, ходи підіймайся. Підіймайся. Ти хочеш піднятися?
Так піднімайся цим боком. Да.
Року хочу цим. Я знаю одну ідею, яку можна зробити ступеньки.
О, тут какашка жила.
Не зря я в труді.
Я серйозно все.
Руки вгору, сраку вниз.
Іди ти Іди ти в жопу.
Признавайся, ти фашист. Стой, стрілять буду.
От мочило.
База шмірпафеда у нас де... Кріль!
Де?
Кріль! Дивись!
А, кріль!
Кріль!
А що з вашого кроля зараз впаду?
База шмірпафеда, а здесь диверсант.
Та Дениса!
Лови гранату!
А побіг, хто піде далі?
Треба піти криля зняти потім.
Ну, а він туди кудись побіг.
У мене є теж кролик.
І в мене.
І в мене.
Хоча ні, у мене нема вже.
В мене були.
І в мене були.
І в мене колись були.
У мене є далі.
Лапайте, коротше, зараз кинете.
Ти дурна?
Та ну, Денис!
Денисе, почекай.
Дивіться, во! Дивіться.
Денисе, не кидай, я зараз запущу.
Іди сюди, Максим. Максим, іди сюди.
Що?
Диви.
Ого! Я більше той заброшки кирпичної.
Ні, ми не більше, ми на третьому етажі.
Так, на, три, на один поверх менше, скажу.
Угу.
Хоча ви на два поверха менше.
Інтересно, як так по лестниці можна спуститися так, е, ой, з то, оп, е, то наверх так бігом піднятися, а на тому, а пішком так помалу. Хто там було пройдеться?
Лапай.
Є. Не знаю.
Що ж, давай хто швидше залізе наверх. Ладно.
Знімай мене.
Давай.
Вони повні дебіли. Якщо можна сюди!
Давай хто швидше.
Ні, ходи сюди.
Ешкіре!
Аж жопари.
Ешкіре!
База шпірцафета, у нас
Ах ти говно.
Я йому підсказав!
сам.
Бляха, я не хотів!
А мені пофіг.
А чого ж він швидше?
Друзі, може, ми будемо закінчати відео?
Ні, нормально.
Друзі, всім пока, з вами був Taras п'ятдесят шість К. Е, скоро буде п'ята серія. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Максим, Денис і Влад.
Bye-bye.
Байкевичі.
Bye-bye.
Бай-бай-бебичі.